Посіпаки Зеленського запитуються в благодійного фонду, чому він так багато допомагає Збройним силам України. Як вам таке? Просто давайте зафіксуємо цю історію. На фонд Порошенка та на громадську організацію «Справа громад» чиниться тиск через великі обсяги фінансування допомоги Збройним силам України. Про це на брифінгу заявив співзасновник ГО «Справа громад» Віталій Гайдукевич та виконавчий директор фонду Порошенка Ольга Рибалко. Зокрема, Національний банк України надіслав запит до банку, в якому відкриті рахунки цих структур, із вимогою пояснити джерела коштів і напрями витрат. Фонд Порошенка заявив, що фінансується він виключно з особистих коштів Порошенка і це не суперечить закону. Адвокат Порошенка Ілля Новіков застеріг, що намагання влади завдати шкоди лідеру опозиції може мати серйозні наслідки. Від підриву фінансової стабільності та міжнародної репутації України до загрозу життю українських військових, які сильно залежать від допомоги благодійників, попри всі балачки про мільйони державних дронів і так далі. На думку Новікова, Ес Бе У повинна розслідувати, хто саме і з яких причин ініціював запити до Міжнародного інвестиційного банку щодо фінансування Зе Ес У. Віталій Гайдукевич з цього приводу навіть звернувся у Фейсбуці до Андрія Пишного, голови Національного банку України. Він написав так, цитата. «Андрію Пишний, тут мені довелося якусь люту дич сьогодні коментувати. Користуючись минулим, коли ми працювали в телеефірі одного телеканалу, хочу спитати при свідках. Там фінмоніторинг Нацбанку геть кукухою поплавився. Ваш фінмоніторинг питає волонтерську організацію ГО «Справа громад», чому вона стала більше допомагати Зе Ес У? Я розумію, що близькість вулиці Банкова погано впливає на ослаблені війною чиновницькі організми, але щоби деградувати до такого, можна спитати, а інші волонтерські фонди і ГО, ен бе у також питає, чому вони більше допомагають Зе Ес У? Чи це лише тому фонду така честь, з яким Порошенко співпрацює? Кінець цитати. Сам Петро Порошенко теж відреагував на це чергове гімняне вкидання з Банкової. От його слова. Отримали листа про перевірку діяльності фонду Порошенка, фонду Рошен та ГО «Справа громад». Більше, вочевидь, нема кого перевіряти. Питання, що нам ставлять, абсурдні. По-перше, мовляв, за якими принципами ми відбираємо донорів. Я ще раз наголошую, каже Порошенко, єдиний донор фонду Порошенка – це Петро Порошенко і Марина Порошенко. Отак ми і обираємо донорів. Я обираю Марину, а Марина мене. І так вже сорок років. Друге питання, за якими критеріями ми обираємо напрямки використання коштів. У нас усе просто. дев'яносто п'ять відсотків діяльності фонду – це підтримка Зе Ес У. Не гуманітарка, не соціалка, а саме армія.
Третє, фінмоніторинг, який виконує політичне замовлення, питає, хто саме є отримувач допомоги. Відповідаю, понад двісті підрозділів, бригад, полків, батальйонів, добровольчих формувань, сил спеціальних операцій, які тримають сьогодні фронт. Колись ми відправляли партії на один мільйон доларів, зараз на двадцять п'ять мільйонів гривень. Ці кошти підуть на південь, військово-морським силам України. Квадроцикли йдуть в штурмові підрозділи, морську піхоту. Раніше ми постачали вісім-десять, тепер п'ять. Реби по три на бригаду. Не тому, що менше потрібно, а тому, що ви, негідники, робите все, щоби перешкоджати нам. Два ескаватори. Один йде до чотириста шостої артилерійської бригади, другий до логістики В М С. І це лише частина партії на двадцять п'ять мільйонів гривень. Наступного тижня буде ще. Від каналу «Самий Сік» додамо. Ну, насправді незрозуміло, а де тепер може зупинитися Зеленський і його команда, на чому от він має зупинитися після того, як він ввів санкції проти Порошенка, які були висмоктані, самі розумієте, з якого місця. Він це зробив, і це йому абсолютно нічого не вартувало. То що тепер має його стримувати, продовжувати травити Порошенка? Продовжувати виживати Порошенка з України, якщо так розібратися. Ну, чесно, давайте подивимося правді в вічі. Почати тиснути якимись перевірками на громадську організацію, яка допомагає Збройним силам України за гроші самого Порошенка. Це, типу, як взагалі? А за які ж то кошти, мовляв, вона це фінансує? Ну так, а за які, як ви думаєте? Що взагалі має бути в головах, щоби до такого питання дійти? Може, на Банковій думають, що фонд Порошенка чи Г О «Справа громад» фінансуються так, як фінансуються чиновники Зеленського, за рахунок великого крадівництва, наприклад, чи за рахунок якихось мутних закупівель, як, наприклад, купляти зброю не через Агенцію оборонних закупівель, а напряму через Держприкордонслужбу чомусь і через якусь ліву польську фірму-прокладку. Чи може вони думають, що можна заробляти фонду Порошенка так, як заробляють в тій історії з будівництвом в Рівненській області реабілітаційного центру для ветеранів Зе Ес У? Там журналісти почали перевіряти витрати на будівництво, і там по багатьох пунктах, по багатьох постачаннях будматеріалів ціни завищені в півтора, в два і в більше разів. Це називається державне будівництво центру для ветеранів, на якому хтось собі добряче нагріває руки. Ну так але ж фонд Порошенка чи громадська організація «Справа громад» не впливають на державні фінанси і не крадуть звідти.
Насправді не зрозуміло, де, в якому місці в Зеленського в голові може бути якась та червона лінія, за яку він не перейде в переслідуванні Порошенка. Моя особиста думка, у Зеленського цих червоних ліній в голові уже не залишилося. От ще при Байдену вони були, бо за якісь дикі рухи могло прилетіти з Вашингтона з адміністрації Байдена. З адміністрації Трампа нічого не прилетить, навіть якщо Порошенка посадять. Я думаю, так. Трамп ложив прибор на ці всі українські питання. В нього одне завдання – якось позбутись цієї війни, там забирайте той Мелітополь, не забирайте Крим, що завгодно. Беріть тільки, аби Дональд нарешті з цим покінчив і усе. І так само йому пофіг, хто там буде далі при владі. Зеленського він не любить, але наразі абсолютно не видно, що його адміністрація якимось чином там буде за когось переживати тут. Так що виходить таке, що м, на цей момент порятунок Порошенка – це справа самого Порошенка, ну і ще, можливо, громадянського суспільства, якщо воно вціліло і якщо воно ще має сили на всю цю мишину возню Зеленського. Отакі от справи. Слава Україні, слава Зе Ес У, на яких усе тримається. Переможемо зовнішніх і внутрішніх ворогів.